До Дня Незалежності України відбудеться конкурс творчих проєктів «Код нації», мета якого – популяризація україномовного контенту та підвищення національного духу. Організаторами проєкту є громадська організація «Молодіжна організація «Молоде покоління», благодійний фонд «Відсоток небайдужих» та Український державний центр позашкільної освіти.
Конкурс створили, щоб о, у дійсно такі важкі для нас всіх часи об'єднати людей навколо чогось творчого. Саме конкурс творчих проєктів є тією подією, що трошки, хоча б на деякий час, може відволікти від усіх цих подій.
Всього у конкурсі існує вісім номінацій, кожна з яких поділена на три вікові категорії.
Це діточки, це більш старші люди і там повнолітні, скажімо так, підлітки. Ну там у кожній номінації окремо. Конкурсна комісія з двадцятого по двадцять друге число, двадцять другого серпня, буде визначати переможців, критерії прописані у положенні також у кожній номінації.
Кожен з вас може взяти участь у конкурсі. Всі роботи надаються у Google формі або на електронну адресу організатора до дев'ятнадцятого серпня.
У нас роботи надаються у два способи. Перший спосіб – це заповнення анкети. Це Google форма, Google анкета, там повністю заповнюється все, тобто більше нічого не треба. Або Google формою, там прикріплюються матеріали, тобто все. Або на електронну адресу нашого партнера-організатора благодійної організації «Відсоток небайдужих». Якщо надсилаєте на електронну адресу, то треба ще заповнити додаток один, це заявка учасника, ну тобто всі дані персональні.
Україна – країна великої культури та талантів, і конкурс творчих проєктів «Код нації» лише підтвердить це твердження. Детальна інформація міститься в положенні про проведення конкурсу. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.